Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нереальне нове надходження А чотири Allroad, сімнадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу. Куплялася в Бельгії одним власником. На пробізі двадцять тисяч кілометрів, обслуговувалась тільки на офіціалі. В ідеальнішому стані, без жодного Д Т П, вся в рідній фарбі повністю. Маємо ось такі максимальні фари матричні, які вирізають, які підсвічують полосу. Максимальніші фари просто. сімнадцять диски. Маємо ось таку зимову, дуже круту резину Goodyear в такому елегантному коричневому бронзовому кольорі. У нас повний привід, два літра дизель, пробіг сто сімдесят три тисячі. Це є Allroad, у нас підвищений кліренс сімнадцять сантиметрів. Маємо ось такий коньячний салон, в ідеальному стані дверні карти. Безключовий доступ, повний електропакет, навіть на оригінальних ковриках Allroad. Блок управління фарами, мультируль, класична приборка, не віртуальний кокпіт. Ось такий екран мультимедії, управління екраном, однозонний клімат-контроль. Маємо круїз-контроль, спуск з гори. Маємо класичний круїз-контроль. Все в нереально крутому стані, дуже доглянуте, збережене. Пробіг всього сто сімдесят три тисячі, як на такий автомобіль дизельний, це дуже мало. Кому потрібен такий танк, щоб бути королем як на офроуді, так і на трасі, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили, купили таку Audi Allroad.